Доброго дня! Мене звати Олена. Що до вас повернеться? Загальний розклад. Відкриються шляхи. Повернеться удача. Діяти, активно проявлятись, реалізовуватись. Король мечів. А поставлено в крапку. Він зрозуміє, що він втратив удачу, ту, яку колись забрав у вас. Завдяки негативному магічному впливу. Що до вас повернеться? Можливість побудувати саме ті родинні стосунки, зустріти того чоловіка, ту людину, наповнитись, відчути себе щасливою, коханою. Ви більше не будете балансувати, ви не будете задовольнятись аби як, а ви будете мати шанс, можливість на результативність, на успіх, на перемогу. І якої би сфери життя не стосувалось, ви отримаєте шанс, можливість іти в нове починання, як стосовно, власне, вашої реалізації, так і стосовно стосунків особистого життя. Удача, шляхи відкриваються, можливості, шанси, знайомство. Ви відчуваєте задоволення від даних змін і даних можливостей. Дякую.